Безпека жителів громади у пріоритеті роботи міської влади Ніжина, наголошує заступниця міського голови Ірина Грозенко.
Безпека жителів нашої громади – це найперше, що ставила наша команда з початком повномасштабного вторгнення країни-агресора. З міського бюджету були виділені значні кошти на ремонт укриттів як в освіті, як в медицині, як у спортивних закладах.
За останній рік було проведено колосальну роботу з ремонту укриттів у медичних закладах Ніжина. Міська влада потурбувалася і про забезпечення їх альтернативними джерелами живлення.
Ми забезпечили всі медичні заклади генераторами. В нас в місті 9 амбулаторій сімейної медицини, і буквально на перших місяцях вторгнення, завдяки співпраці з польськими колегами, з моїми давніми друзями, ми змогли всі амбулаторії забезпечити генераторами.
У Ніжині на базі кожної амбулаторії сімейної медицини розгорнуто пункт підтримки громадян.
В разі блекауту, знову вторгнення, жителі віддалених мікрорайонів міста зможуть прийти в сімейну амбулаторію, там є генератор, вони зможуть зарядити свої гаджети. Крім того, кожна амбулаторія обладнана чайниками, мікрохвильовками, тобто люди зможуть попити чай, виміряти тиск, отримати пігулку від того чи іншого захворювання.
Сьогодні на базі Ніжинської центральної міської лікарні є три укриття під інфекційним, пологовим та приймальним відділеннями.
В міській лікарні бомбосховище в нас завершився тільки недавно ремонт, воно знаходиться під основним корпусом. Зараз на завершальній стадії оснащення, там ліжка ми спускаємо, медичну апаратуру, яка необхідна буде для оперативного втручання. В пологовому будинку взагалі в нас ми проводили ремонт в два етапи. Одну частину ми зробили раніше, там, де під час військових дій приймались пологи. Зараз ми завершили другу частину бомбосховища під міською поліклінікою. Тобто пацієнти міської поліклініки зможуть спускатись в ту другу частину. Крім того, жителі мікрорайону вулиці Амосова теж матимуть можливість отримати прихисток в цьому бомбосховищі.